Той день завершувався так само, як сотні таких щасливих днів. Старші брати від світанку до заходу сонця пропрацювали у полі. Фінлей же роздав корм тваринам на фермі, а решту часу, озброївшись кинджалом і луком зі стрілами, гуляв з маленькою Джил навколишніми пагорбами та луками, сподіваючись підстрелити дрібну дичину. Зрештою, йому це вдалося, і жертвою його стала некваплива куріпка. Тепер же вони, після закінчення денної праці, зібралися всі разом, повечеряли і, як завжди, сиділи біля порога будинку на теплому весняному повітрі. Сутеніло, і на небі з'явилися перші зірки. Еван кепкував із незграбності маленької Джил, яка втомилася, а тому вередувала. Фінлей заступався за сестричку, а Ерік споглядав цю сцену з поблажливою посмішкою людини, яку залишили за старшого. Але раптом Фінлей здригнувся, здивовано прислухався, а потім промовив: «Дивно, ви теж чуєте грім? Небо нині ясне, на півночі гримить так, наче на нас насувається ураган». У цю хвилину інші теж почули гуркіт, що стрімко наближався, і відчули, що земля в них під ногами двихтить від ритмічних ударів. Не розуміючи до пуття, що відбувається, Ерік та Еван схопилися за списи, а Фінлей підхопив на руки маленьку Джил. Жахливі звуки наростали і наростали, а брати нічого не могли розгледіти, оскільки на півночі здіймався невисокий пагорб із могутнім дубом на вершині, тим самим, під яким Фінлей з батьком нерідко милувалися зоряними квітами. Потім на мить усе стихло, і у Фінлея промайнула надія, що біда омине їхню ферму стороною. Однак він і сам розумів, що надія ця хибна, і приготувався до найгіршого. Це найгірше не забарилося. Пролунав глухий удар гігантської ступні, потім ще один. А потім, у майже згаслому промінні призахідного сонця, поряд із дубом виник чорний силует людиноподібної істоти, і голова її була врівень із верхівкою старого корчастого дерева.
Велетень! Ледь чутно пролепетав Ерік і сперся на спис, щоб не впасти від навального страху. Так, то був велетень. Мить він стояв нерухомо, а потім раптом страшно заревів. І Фінлей готовий був присягнутися, що в цьому реві він розрізнив слова «м'ясце», «багато свіженького м'ясця». І тоді безум охопив усіх мешканців долини. Коні заіржали в загонах, вівці забекали, свині заверещали, як ненормальні, а могутні бики вибили рогами ворота в корівнику і помчали геть від ферми. Вірний старий пес, який раніше не раз ходив зі своїми господарями на вовків та ведмедів і не боявся навіть щуряків і василісків, тепер зірвався з прив'язі і кинувся навтьоки слідом за биками та коровами, витріщивши від жаху очі. А велетень уже наближався, і моторошна його постать усе зростала й зростала. «Тікаймо!» – прокричав Ерік і додав, схопивши оперті об стіну будинку лук і сагайдак зі стрілами. «Частокіл його не зупинить, і нам його теж не зупинити!» Еван теж схопився за лук і сагайдак, які стояли неподалік, бо жителі тихої долини звикли тримати зброю на похваті. Лук Фінлея був у нього за спиною, а на поясі висіли кинджал і сагайдак зі стрілами, оскільки він щойно повернувся з полювання і не встиг їх зняти. Але всі розуміли, що Ерік має рацію, і що за допомогою такої зброї ферму їм не врятувати, а тому розвернулися й чимдуж побігли. Минувши південні ворота, вони кинулися до пагорба, що височив неподалік. За хвилину Фінлей, наважившись обернутися, побачив, що чудовисько добігло до ферми і тепер трощить загони та сараї, хапаючи переляканих тварин і закидаючи одних у величезний мішок, а інших у свою жахливу пащу. Роздивлятися монстра було ніколи, оскільки втікачі досягли південного пагорба, від якої рукою сягнути до невеликого гаю, в якому цілком можна було сховатися від нападу. Та й складно було щось розгледіти в сутінках, що оповили долину. Фінлей, однак, запам'ятав, що велетень був одягнений як людина, і взагалі повністю був би схожий на людину, якби не здоровенні вуха і неприродно величезний ніс.
Пізніше мисливець, згадуючи те, що сталося, схилявся до думки, що слух, нюх і зір у велетня були значно розвиненіші, ніж у людей. Брати вже майже добігли до вершини пагорба, коли шум на фермі несподівано вщух. Усі троє мимоволі обернулися й побачили, що чудовисько стоїть, випроставшись на повен зріст, принюхуючись і відтягуючи рукою праве вухо, ніби це допомагало йому краще чути. Відтак велетень повернувся в їхній бік із ревом «М'ясце! Смачне людське м'ясце!» Кинувся в їхній бік. Втікачі досягли вершини південного пагорба, але було зрозуміло, що їм не врятуватись. І тоді Ерік встромив свого списа в землю, вигукнув «Рятуйтесь!», а сам обернувся, вихопив стрілу з сагайдака й натягнув тятиву. Еван теж зупинився і, ніби копіюючи кожен рух Еріка, став поряд із старшим братом, приготувавшись стріляти. А Фінлей... Фінлей нічого так не бажав у той момент, як залишитися разом із братами, прийнявши перший і останній бій з лютим чудовиськом. Але в нього на руках була маленька сестричка. А тому, коли Ерік пустив першу стрілу і закричав «Рятуй Джил, Фінлею!», він підкорився і кинувся вниз з пагорба. Він біг, не обертаючись, але чув, як його брати пускають у чудовисько, що наближалося, стрілу за стрілою. А потім пролунав глухий удар, крик розпачу й моторошний звук величезних щелеп, які пережовували здобич. Чи страх був причиною, чи гіркота, яка опанувала Фінлея, але він спіткнувся й покотився вниз із пагорба, не випускаючи з рук Джил, яка скиглила від страху. На мить він знепритомнів, а коли отямився, зрозумів раптом, що лежить горілиць під зоряним небом, а до його грудей притискається Джил, міцно обхопивши шию братика маленькими рученятами. Зірки незворушно дивилися на переляканого хлопчика і кошмар, який творився навколо. А потім величезна тінь заступила їх від Фінлея, а наступної секунди здоровенна лапа схопила його разом із Джил і закинула у величезний мішок.